Привіт, глядачі! Сьогодні ми поговоримо про ще одну гру для розвитку слухової уваги. У мене вже є окремо відео про ігри на розвиток слухової уваги, подивіться його. А сьогодні в нашому випуску гра, яка знаходиться в моїх руках, яку ми придбали недавно, але за короткий срок вже полюбили її. Отже, це звукове меморі. Що це та як його грати? Дивіться, натискаємо на кнопочку Старт. Червоний загорається. Червоний, жовтий. Червоний, жовтий, синій. Червоний, жовтий, синій, синій. Червоний, жовтий, синій, синій, зелений. Оплески, якщо ви виграли. І далі зразу починається наступний рівень. Якщо ви програли, звучить інша музика. Тут дуже багато рівнів, можна піти на ускладнення, у кожної кнопочки різний звук, можна заплющити, можна заплющити очі, прослухати звуки, повторити, знову прослухати, повторити. І так далі. Також відмічу цікавий факт, що я, наприклад, правша, але коли натискала кнопочки лівою рукою, було дещо складніше. А, також саме в цю гру мені цікаво теж взяти її в руки, пограти самі, коли я маю вільну хвилинку, а потім цю гру забирає в мене моя дитина і з задоволенням грає. Вона дуже компактна, зручна, існує багато видів звукового меморі, але мені сподобалось саме це. Тут вже є батарейки, просто розпаковуєш упаковку і граєш. Також вас здивують ціни на цю гру, якщо ви порівняєте їх із іншими іграми на розвиток слухової уваги. Отже, дякую вам за перегляди, ставте лайки, пишіть в коментарях, яку гру ви хотіли б, щоб я ще розглянула, та до зустрічі в інших відеооглядах.